От є багато в Біблії обітниць. Там Псалом дев'яностий, що там тисячі впадуть, а ти не впадеш, що Господь буде тебе берегти і вночі, і вдень. Тут ми читали, приводиться цілий ряд обітниць. І вони всі зв'язані з одним, з премудрістю. І Бог каже, що якщо здобути премудрість, ти дуже багато здобудеш. І життя буде дароване тобі, і успіх тобі буде дарований, і Божа охорона. Все буде тобі подаровано, і якщо ти здобудеш премудрість. В притчах Соломона в четвертому розділі написано, більше всього бережи серце твоє і шукай мудрості. Що таке премудрість? Як ви можете пояснити, що таке премудрість? Це знання Біблії, це вміння вести себе адекватно і правильно в суспільстві. Що таке премудрість, яка так багата обітницями Божими? Хто може сказати, от, пояснити, що таке премудрість? Вона піднесе тебе, каже, возвисить тебе, прославить тебе. Дорогоцінні обітниці. Що таке премудрість? Слово Боже, ну, Слово Боже, Слово Боже треба що? Ти коли читаєш, це все збудеться з тобою. Ти коли слухаєш того, що каже Слово Боже, це збудеться з тобою. В якому випадку? Хто оволодів премудрістю? Той, хто прочитав і знає, як правильно робити, його можна назвати мудрим. Тобто знати волю Божу, бути начитаним Біблії, не значить бути мудрим. Не значить. Мудрість Божа, коли ти слухаєш Слово Боже і виконуєш його. Бог дає поради. І коли ти це все, от Яків каже, що мудрість Божа – це не знання. Яків нас дуже правильно орієнтує, що мудрість, яка сходить з гори, це не знання, це не Біблію зазубрити. А він перераховує, вона чиста, мирна, плодів повна праведності, неупереджена. Тобто він перераховує якості християнські. Тобто мудра людина – це людина з хорошим характером, з характером Христовим. Вона завжди себе веде правильно і адекватно, вона навчена. Звичайно, щоб мудро поступати, треба знати теорію. Но одної теорії мало. Треба знати волю Божу і її виконувати. І коли ти виконуєш волю Божу, ти себе всюди правильно поведеш. Тому що Біблія дає ряд порад, як себе вести з батьками, як себе вести в сім'ї, як себе вести в церкві. І коли ти, ти всім багажом оволодів і ти так робиш, кожна людина, яка тебе побачить, вона скаже, що ти мудра людина, тому що ти робиш все так, як заповів Господь.
Наприклад, от, ну, ну, до прикладу, Господь каже, коли ти прийшов на якусь гостину, сядь собі скромно ззаді. Мудра людина, вона послухалась поради Божої, вона сіла ззаді. І кожний подивився, да, це мудрий чоловік, скромний. Хто не послухав, він зразу пішов наперед, його спереду попросили назад. З тебе вже сміються, ти унижений. Тому мудрість – це практичне виконання, це не теорія, це не знати, це не проповідувати, це так робити. І так я привів такий, ну, перший попавший приклад. В будь-якому аспекті життя, якщо ти слухаєшся Господа, про тебе скажуть, що ти мудрий чоловік, мудра людина. Бо спочатку вона піде з ним путями звивистими. Дякую, я був би забув за це. Тобто мудрість перед тим, як війти в людину, вона випробовує, Бог випробовує. Є в Луки в четвертому розділі є такий дослів, якби доречний до цього приклад. Ісус був спокушуваний в пустині. Підступив до нього диявол, він раз устояв, другий, третій. І потім написано, що сатана від нього відступив, і ангели Божі приступили і служили йому. Щось подібне тут. Тобто премудрість перед тим, як війти в людину, вона хоче в людині переконатися. Випробовує людину. Випробовує в чому? Ну, напевно, знов на виконання волі Божої. Бачите, як там наведе на нього страх і боязнь, і буде мучити його своїм водінням, доки не впевниться в душі його. Що значить мучити водінням? Бо це така своєрідна перевірка, ну я розумію, своєрідна перевірка на послух. Як ти будеш реагувати на волю Божу? Вона буде в тобі переконуватися. От Бог тобі скаже, зроби так, зроби так. Наприклад, написано, дай кожному, хто просить тебе. Не забирай те, що позичив, назад. Люби того, хто тобі робить зло. Мудрість Божа обіцяє, що вона не увійде в кожну людину. Вона випробує людину на послух. Як Діна каже, для того, щоб родити плоди характеру, треба, треба, роди, треба мучитися, треба ходити в болях. Треба ходити, вагітна жінка ходить дев'ять місяців, перше ніж родить. І вона певний некомфорт відчуває, дискомфорт. Тому для того, щоб стати мудрим, десь треба потерпіти, десь себе треба. От, от буває там глупий напав на мудрого, і він його злословить, кричить, а мудра людина мовчить. І той, хто збоку на це дивиться, що він скаже потім? Мудрий чоловік, бо помовчав, не сварився, не вступав. Мудрість випробувала тебе, чи ти будеш е, відповідати, чи ти умалишся, чи ти потерпиш. Тобто, перше, ніж ти станеш мудрим, тобі прийдеться потерпіти. Якщо ти не хочеш потерпіти, ти ніколи мудрий не станеш. Ти такою вискочкою і помреш. Тоже доречно. Тобто мудрість, вона як школа має початкові класи. І ті початкові класи сестра доречно підказує Божий страх. Якщо ти не боїшся Бога, ти не мотивований, щоб покорятися. Для чого? Коли тобі роблять зло, коли тебе зневажають, чому ти маєш його терпіти? Ради чого? Ти маєш положення певне, ти маєш фізичну силу, щоб себе захистити. А ради чого люди терплять? Ради імені Господнього, ради страха Господнього, ради любові, як казав Артур сьогодні, любов більш сильніша мотивація, но любов – це сукупність досконалостей. Треба, люди починають все-таки з Божого страха. З Божого страха. Ну, ну провірте себе. От ми їдемо, по, я знов-таки про дорогу. Ти їдеш по правилах більше тоді, коли стоїть міліція е, з кукайлом, е, чи ти їдеш по совісті завжди правильно? От, е, наприклад, ти їдеш не пристягнутий, стоїть міліція, тобі блимнули, ти пристягуєшся. Що більше мотивує нас? Страх чи любов? Чи совість? Ну, для початківців страх. Це вже треба бути, ну, настільки, я знаю, пере, пере, перевихованим, переродженим, щоб тобі не треба, щоб тобі блимали, ти знаєш порядок і ти дотримуєшся. Все-таки починають з страху. Тому правильно сестра каже, страх Господній – початок премудрості. І якщо ти не боїшся, ти і не зможеш прийти далі. Це влучно. Да, якщо він зійде з путі, вона залишає його. І залишає його і у руки падіння його. Тобто, коли людина мудра, це не значить, що вона мудра помре. Вона мудра до тих пір, поки слухає Господа. От написано знов-таки про Саула такий приклад, що Дух Божий, от або Дух Божий приступав, або злий дух приступав. Слухався Саул Бога, Дух Божий був на ньому, не слухався, Дух Божий відходив і приступав злий дух. Тобто нема такої пожиттєвої гарантії на те, що ти будеш мудрий. Ти мудрий, поки Бога любиш, а відступиш від Бога, і Бог від тебе відступить. І тобі буде здаватися, що ти до сих пор мудрий, але тобі буде тільки так здаватися. Як написано, краще не пізнати, ніж пізнавши відвернутися. І Бог попускає такій людині, людина йде на унічиження. Мудрий Соломон тому великий приклад. Мудра людина мудро поступає, Звели його жінки, схилили його до гріха, і де твоя мудрість? І, і гнів Божий прийшов, і розділення царства прийшло в майбутньому за його гріх. Розумним не від природи, а Божий розум – це послух Богові. Коли ти слухняний Господу, Бог тебе веде далі, Бог дає мудрість. Коли покоряєшся Його Слову. Це не якась здібність така шкільна, що Бог відмінникам дає премудрість шкільним. Бог дає мудрість тим, хто послушний Його голосу. Не шкільним відмінникам, не зубрилам, не мудрим цього світу, а послушним Його Слову Бог дає мудрість. І з мудрістю приходить таке певне благорозуміння, коли людина всюди знає, як себе вести. Вона знає вихід з любої ситуації. Вона не вчена, вона просто, Бог нею керує, вона знає, як себе вести на всякому місці. І її люди хвалять, і Бог її хвалить, тому що ну, її треба шукати. Бог просто не дає вибірково, от тому дав, а тому не дав. Хто шукає, то її знаходить. Хто шукає любити Бога, боятись Бога, бути послушним Богу, знаходить премудрость. Соломону була дана мудрість не за заслуги, не за його любов до Бога, а тому, що є якби вибір, є й таке, брат теж добре каже. Тобто Бог хотів, щоб йому побудували храм, і людина була вибрана для певної місії. І він мудрий був від народження вже, не тому, що він був хороший, не тому, що Бога сильно любив, а тому, що на ньому був вибір. І є й таке виняток. Ми говоримо про систему речей, говоримо про виняток. Як виняток може бути, коли людина має певну місію Божу здійснити, їй щось дається. Можна сьогодні, от я зранку в проповіді я це згадував, повторення, четвертий розділ, Бог каже, тільки тобі я дав справедливі закони і постанови, і кожний, хто тебе побачить, скаже, що цей народ мудрий у Господа Бога. Не якась людина з цього народу, а весь народ. І мудрість, коли будеш виконувати. Справедливі закони і постанови. Тобто Бог цього народу навчив правильно себе вести в будь-якій ситуації. І кожен, хто буде це бачити, скаже, це мудрий народ, тому що він навчений Господом. Це можна досягнути. Хто з першого разу не потягнув, на другий рік обов'язково. Одним дається, як Павло казав, казав мені римське громадянство подаровано, хтось його купляв за гроші. Комусь важко язик свій стримувати, бо в нього довгий. Комусь це дано по природі. Але якщо прикладати старання і призивати силу крові Христа, то я вважаю, що кожному буде під силу. Комусь тяжче, комусь легше. Чим ти готовий заплатити, щоб набути мудрості? Чи готовий ти всім пожертвувати? Тоді здобудеш. Є такі речі, які ти не знаєш. І якщо ти це не знаєш, не обов'язково відповідати.
Бо можна так, ну як це не відповідати, це стидно. Тобто ти знаєш, не знаєш, але ти говориш. Бо тобі треба говорити, інакше честь мундира треба оправдати. Знаєш, обдумай відповідь, тебе щось питають, ще до кінця не спитали, ти вже, вже відповідаєш, вже кажу, почекай, я ще не все сказав. От премудрість, так? Премудрість, така вискочка. Ще не сказав, він вже говорить. Буде людина хорошої думки про тебе? Ні. Почекай до кінця, вислухай, обдумай відповіді, дай. Так Бог хоче. Така його воля. А є речі, які ти не знаєш, треба сказати, я це не знаю.